Вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. Чим відрізняється російська армія від української? І це буде не просто екскурс те, що там більше озброєння чи чогось більше війська. Ні, друзі, тут глибинне коріння наших ідентичностей. І зараз я вам коротко про це розповім. Отже, перед цим хочу тільки подякувати всім, хто підтримує інформаційний фронт, хто лайкає, коментує та поширює це відео. І, звісно, тим, хто допомагає донатами на Patreon, спонсорів Ютуба та, власне, на картки, які в описі відео подані. Друзі, для того, щоб... І не забудьте підписатись, будь ласка. Для того, щоб зрозуміти, що лежить в основі двох наших армій, то давайте просто згадаємо те, з чого формується українська армія. Це величезна історична глибина, це етика воїнства. Нам необхідно згадати вам з вами 10 сторіччя, коли правив Святослав Хоробрий. Його гасло «Іду на ви». Він попереджав суперника. Його промови перед вояками, що де впаде моя голова, ви можете бути вільними. На що, до речі, тоді вояки сказали, де твоя княжа голова впаде, там впаде і наша. І от ці всі речі, вони були не просто так описані літописцем через півтори сотні років, тому що про це пам'ятали, знали. І з цього виникає етика нашого воїнства. А от що ж тоді ми згадаємо з вами і покоління української шляхти, і покоління українського козацтва, і зрозуміло, що навіть визвольне змагання, українська революція, українська повстанська армія і сьогоднішні українські козаки в ЗСУ та Нацгвардії, в теробороні, люди всі доброї волі, це етика наша воїнська, яка є насправді, має підґрунтя, широке підґрунтя в античній історії, в середньовіччі. А от як склалася російська армія, друзі? Звідки у них взялося це от зло, гвалтування, побори, вбивство цивільних людей? От тут і є закладене оце зло. А отже, давайте спробуємо з вами зрозуміти, що, не дивлячись на те, що Російська Федерація полює на спадок від Київської Русі, ну, знаєте, це все одно, що от є дві квартири, і мешканці однієї кажуть, а те теж наша квартира, а ви там є? Ні, нема, а от це не наша. От десь приблизно так вони на спадок наш планують собі забрати. Так от, якщо ми подивимося на формування їхнього війська, то побачимо кілька дуже-дуже цікавих тенденцій. В першу чергу, це тоталітарна система ординська. Тобто, так, вони були в Київській Русі, були периферією нашою. Два сторіччя, а потім майже три сторіччя перебували під Золотою Ордою, у якої вони змогли позичити і взяли на удосконалення ординський спосіб ведення війни, де людське життя нічого не варте взагалі. Головне – це виконати побажання, наказ або ж, власне, якесь розпорядження старшого, інакше, ну, і те ми сьогодні бачимо, коли вони форсували Дніпро в 43-му році, ми це бачимо, коли вони роблять це зараз, просто пускають людей на убій. Для них неважлива людська істота взагалі. І це їхня характерна риса, яка їм дісталася з азійського цього золотоординського панування. Одночасно із тим, друзі, подивіться, яка система, якщо ми подивимося 19 сторіччя, 18 сторіччя, Що українці воювали в усіх військових кампаніях, коли ми були під Російською імперією, чи частина, коли ми були залежні від Московського царства на правах автономії, зрозуміло, як окрема держава. Так от, їхні війни, в них брали завжди участь українці, і вони перемагали. Як тільки українців не було, то їхні армії, зрозуміло, що зазнавали поразки. І тут система управління їхнього війська базується на зовсім іншій підґрунті, ніж ми. Якщо, наприклад, ми візьмемо, окрім тої етики воїнської, про яку говорив Святослав, візьмемо, наприклад, козацький період той самий. Він однозначно такий самий, як і європейців. В Європі воюють рицарські стани, тобто люди війська, які сплачують свій єдиний податок, податок кров'ю. Так, коли починаються війни, то стають рицарі, ландскнехти, сери, кабальєро, шевальє стають на захист батьківщини, вони формують ядро армії. У нас ядро армії формували козаки. Що у них формує ядро армії? Це ядро формується з кріпосних. Кріпосні, які йдуть від тата і мами або дружини і дітей на 25 років в армію. Потім цей термін скоротили до 20 років. Але головне зрозуміти, що їхні кріпосні були в армії. І от тепер, друзі, я вже колись проговорював, що уявіть собі, що ви російський поміщик, вам сказали, що треба на війну відправити кожного 500-го вашого кріпосного. Ви як поміщик кого відправите? Правильно, самого непотрібного. І от самі непотрібні, які крутили воду в селі, щось підпалювали всі деревні, билися, п'янкували там. І от таких поміщиків відправляли з задоволенням. Бо вбити не можна, відправити на війну в армію на 25 років — прекрасна справа. І от їхня армія складалася саме з таких людей, яких відправляли в інше кріпацтво, кріпацтво армійське. І через це всі їхні дії цієї армії, яку контролювали офіцери, зрозуміло, чим палицями. Ми пам'ятаємо Шевченка спогади, як він був в армії, що забивало до смерті його друзів, солдат, так. Але разом із тим, подивіться уважно, що така армія контрольована виключно палками. І така армія слухає накази. Така армія безініціативна, тому що крок вліво, крок вправо, ми знаємо розстріл. Це їхні правила, система формування цієї армії. І тому зрозуміло, що якщо ми подивимося на героїв російської імператорської армії, наприклад, там, часів Кримської війни чи інших, то побачимо, скільки там українських прізвищ, бо ми ініціативні, бо ми люди стану рицарського, ми звикли до ініціативи і звикли, що на полі бою треба проявляти ініціативу, а не стояти пошикованими і чекати, поки тебе вдарять з гармати. Тож, друзі, оце от є такі засадничі мотиви тим, як відрізняється наша армія. Ми рятуємо людей, а вони їх гублять. Згадаємо, як німці боялися, коли прийде совєтська армія російська. Вони боялися росіян, тому що вони боялися того гвалту, мордування та тих вбивств, які вони будуть робити. Тому що армія, яка століттями створюється з кріпосних, З цього найгіршого елементу, який поміщики віддавали, так, непотрібних, то зрозуміло, коли ці люди приходили на якесь завойоване місто, що вони творили, коли офіцери давали їм добро на 3 дні пограбувати, скуштувати вояцького хліба. Вони робили те саме, що ми побачили з вами наприкінці лютого 2022 року, в березні ми побачили з вами Ірпінь, Бучу, Бородянку, Ізюм. От цим ця армія і відрізняється від нас, що вона має ментальну, дику ментальну азійську походження, на відміну від нашої армії. Друзі, це один з фрагментів, про який необхідно говорити і розуміти, що ми світоглядні навіть у веденні війни. Дякую, хто дивився, друзі. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Дякую за вашу підтримку, лайки, коментарі, за поширення відео та за ваші донати. З вами був український історик Олександр Алфьоров. І розумінням таких засадничих моментів ми наближаємо нашу перемогу щодня. Слава Україні!